Hello kids! Nice to be with you again. Let's start our lesson. Вітаю вас, діти. приємно бути з вами знову. Розпочинаємо наш урок. Продовжимо вивчати тему сім'я. Children, be attentive. діти. Будьте уважні. на екрані з'являтимуться частини англійських слів, котрі ви вивчали. Ваше завдання з'єднати слова правильно і назвати їх. Майфренза фен так.

Сім'я Mother. мама Sister. сестра дуже добре тепер спробуйте знайти другу частину слова із запропонованих варіантів. My friends are your friends, the uncle will be two, four, six, eight. Who do we Uncle Yacho Together, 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 the more weest together, the happier will be. Together, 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 the more we're together, the happier sister. Брат брат, де, брат, брат тітка. Ант. Тітка. Молодці. Ви гарно вивчили слова попередніх уроків. Давайте зараз пригадаємо вивчені раніше слова Pen, ручка пенсіл, олівець, бук. Книга. Че стілець, боу, м'яч. У цьому уроці ви навчитеся говорити, кому належить річ. Наприклад, ручка сестри. Sisters – pen. П'яч, брата, Brothers – Бойз дідусева книга. Grandfathers – book. Повторим ещё раз. Sisters, Pam. Brothers, Bob. Grandfathers, Book. My mother is my grandmother's daughter. Я мама я дочка моей бабуси. My father Is my grandfather's son. Мій батько є син мого дідуся. My aunt is my father's sister. Моя тітка є сестра мого батька. My uncle is my mother's brother. Мій дядько є брат моєї мами. Якщо вам з першого разу не вдалося запам'ятати слова та вирази, перегляньте урок ще раз. Goodbye! До нових зустрічей!